Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Настав сезон огірків, треба закрити. Щоб зимою насолоджуватися смаком огірочка, треба літом потрудитись. Я вам покажу, як я закриваю огірочки, вони мені дуже подобаються. Огірочки солодковаті трошечки такі на смак і дуже пряні. Кому цікаво, дивимося, підписуємося і коментуємо. Розпочинаємо. Для цього нам потрібні самі огірочки. Берете пізніх сортів огірки, щоб не були ранні, щоб не розм'якли вам у банці. В кого вибрані раніше, замочити на дві годинки. У мене вибрані щойно, я їх гарно вимила і приготовила. Також треба листя вишні, листя смородини. У мене є гілочка розмаринчика, петрушечка, укропчик, листочки хрону, чесничок і пару корінчиків хрону. Звичайно, самі баночки, сіль, сахар і уксус. Розпочинаємо. Баночки розкладаємо спеції. Я зразу викладаю три баночки, хрін такими шматочками. Ой, зачепився. По зонтику укропа. Укропчик не беріть завжди з насінням і з квіточкою не беріть, бо квіточка дає трошки гіркоту. По гілочки петрушечки, смородина, вишенька, пару зубчиків чесничка, ділю розмаринчик потрошки кругом і хрончик. Також додаю по дві-три бубочки перчика чорного, самого звичайного. І розкладаємо огірочки. Низ огірочків я вкладаю стоячи, ось так.
Ось, вони плотненько стають, а верх закладаю лежачи. Ось і все. Ось я виложила три баночки літрових. Ось так щільно я вкладаю. Ось так. І заливаємо кип'ятком. Щойно закипів, наливаю повненько під самий верх. І накриваємо кришечками. І так залишаємо на десять хвилин. Водичку із огірочків. Огірочки вже прогрілися трошки. Зараз водичку знову кип'ятимо і знову заливаємо на десять хвилин. Закипіла наша водичка, і ми заливаємо другий раз огірочки. І також залишаємо на десять хвилин. Все, чекаємо десять хвилин. Поки в нас прогріваються огірочки, ми готуємо маринад. Столову ложку солі, чотири ложки цукру, такі ось, чотири. І дев'яносто грам уксуса. Але уксус ми будемо вливати вже тоді, коли закипить у нас основний маринад. Поки чекаємо, поки огірочки прогріються десять хвилин. Ось пройшло десять хвилин. Огірочки наші пропарились. Зливаємо водичку у сіль з сахаром, у цю каструльку, де ми кип'ятили, і відправляємо закип'ятити. Ось закипів у мене розсол, я його виключаю і тільки потім додаю уксус. Ось. І розливаємо по баночках. Розливаємо маринад по баночках. Я розливаю зразу, щоб він не остивав. Так як я закриваю малими порціями, остинуть воно не встигає.
Ось так, під самий вершечок. І закручуємо. І закатуємо баночки. Нічого тяжкого в цьому немає. Робиться все швидко, але виходить дуже смачно. Потім баночки я ставлю у місце, де ми не штурхаємо їх, ці банки, і накриваю дуже добре теплими одіялками, і вони стоять так до остивання.